Я всіх вітаю. Їду в Фулду. Замовили огляд Mazda MX-30. 20-го року машина для України хочуть купити з поверненням ПДВ. Нетто ціна була 12 200, щось торгували ми, вдалося торгувати на 11 700. Колись вже робив я відео на цій площадці, дивився людям Hyundai Kona. Минулого разу вдалося залишити Kaution Mehrwertsteuer, заставу ПДВ не в повній мірі, а 1000 євро. Ну, зараз по телефону він якби не пам'ятає мене, ну, але я думаю, на місці домовлюсь також, щоб не залишати багато застави ПДВ, а частково тільки. Зі слів, машина в ідеальному стані, але чому роблю анонс? Непогана площадка. Там і електромобілів багато, і гібридних. Така цікава площадка, і локація непогана, Фулда. Автобуси з України є на Фулду навіть. Тобто легко добратись. В Фулді без терміна роблять номера, ну, без попереднього запису роблять транзитні номери. Легко зробити і недорого. Тому при потребі можу зробити огляд паралельний на цій стоянці за символічних 50 євро. Мені залишилося, ну, вже 9,6 кілометра. Вже практично я на місці і можу зробити для вас паралельний огляд. Там в описі цього стріму є посилання. Можете перейти на цю стоянку, подивитися. Цілком можливо, що ви знайдете щось цікаве для себе. Минулого разу, коли проводив огляд Hyundai Kona на цій площадці, то все відповідало заявленому опису по телефону. Тобто коректний продавець, хоча й не німець, але нормальний продавець. Якби потрібно було вам, то також в описі даного стріму знайдете мої контакти. В описі будь-якого відео є всі мої контакти. Ну і навколо Фулди, якби що, теж без проблем можу зробити огляд.
Але на цій площадці за символічних 50 євро лише вигідно, якщо хтось знайде собі автомобіль. Буду закінчувати тому відео. Вже зараз буде мій з'їзд з автобана. Залишилось 6,3 кілометри. Їжджу, як бачите, на своїй Теслі Model 3. Вже маю, зараз покажу, скільки пробігу. Майже 150 тисяч пробігу. Нарікань на машину жодних немає. Деградація батарейки мінімальна. А все тому, що це є ЛФП, літій залізофосфат батарея. Виходять регулярно нові оновлення системи, машина стає з кожним разом розумніша. Зараз їхав по автобану, по ремонтах. І на ремонтах раніше путалась машина, де жовтий колір, ну коли тимчасові розмітки, де жовтий, де білий. Вона просто вирубала автопілот, тому що не розуміла кольори. Вже розуміє. З останньою прошивкою бачу, хоча нічого в описі прошивки не було про це, але вже добре бачить машина кольори. На тимчасову розмітку класно виїжджає і орієнтується по їй. Можливо, зроблю ще стрім з стоянки безпосередньо, якщо побачу щось цікаве. Але можете перейти по посиланню і подивитись самі, що там є цікавого. Все, буду закінчувати.